Я вирішив не просто слідкувати за гравцями, а дати йому завдання. Нік у нього Абібасік. Вибачте, але титул жив. Я йому написав бла-бла-бла, ти відео, давай тепер будеш виконувати завдання від мене. Він був радий, ще написав в чат, що він мій фанат. Вообще респект, братуха, в тебе нема привілеї, тому винагородою для тебе буде донат кейс. Братанчик, в тебе є 10 хвилин для того, щоб знайти мені чиюсь голову. У нас при вбивстві іншого гравця випадає голова, от її принеси. Він відразу відправився на ПВП арену, на якій нікого не було. Пусто, одні кузнечики там що-то швірінкають. Але прийшов Капік, здорово, братан. Щось Абібасік уговарював Капіка дуже довго. Братан, пожалуйста, поможи мені, давай, ти мені слийся, а я там заберу голову, мені надо ДК срочно, в мене нема привілеї, я бомж. Капік не хотів так просто сливатися, йому це не цікаво. Якимось чудом пацани все-таки свалилися вниз, і в них почалась драка, де Капік, блядь, виграв. Капік, якщо що, тобі привілею, ну, точніше, ДК я не дам. А Бібасік теж не пальцем роблений, на другий раз прийшов уже в нормальному такому сетіку, блядь, заряженому нахуй, напинав, блядь, Капіку тупо за дві щоки, тупо щоб Капік охуєв від жизни. Ми тепнулись на РТП, де він мені скинув якусь їбучу голову, вообще навіть не Капіка. Окей, хуй би з ним, завдання виконано, ДК твої. Чому я сказав ДК, блядь? Тому що я йому дав один, йому випала хуйня, потім дав другий, йому випала хуйня, на третій також випадає хуйня, проте я вже не став четвертий давати. Абібасік, сорі, но, блядь, ти вообще анлак який-то. На цьому все, заходьте на сервер і крутіть ДК.